Привіт, яке твоє ставлення до біженців? Зараз в країні багато срача з цього приводу. Бачив, що Петров говорив з цього приводу. Не бачив. Зараз Ісландію не дивлюсь. Всім гарного настрою, трагедії на Росії. Слухай, ну якщо це справді біженці, справді, ти ж розумієш, у нас є біженці з Києва, у нас є біженці з Львова, які зараз в Європі. Це дивно. Я вважаю, що це не біженці, це втікачі. Хто б це не були, жінки там чи хтось ще. Це втікачі. Але якщо ми кажемо про людей, які жили в тому ж Бахмуті, наприклад, ну ясно, що їм простіше поїхати кудись в Європу, так, і там, ну, шукати зараз, як вижити, а може і взагалі влаштовувати там свою долю і, можливо, навіть і не повертатися в Україну. Тому що поки війна скінчиться, поки відбудують той Бахмут, там стільки років пройде, це дуже довго буде. І з розумінням до цього ставлюсь. З розумінням. Тому я б тут все ж таки дивився, де там біженці, а де там втікачі. І ставлення до цих людей, воно різне у мене, звісно. Ну, може, Чехію трішки Закарпаття керує. Ну, от тому та й питання. В тому та й питання, що дійсно дуже багато наших людей. Ну, я навіть знаю приклади, коли люди, наприклад, у яких, ну, достатньо грошей, вони там їхали, наприклад, в Німеччину. І такі приїздили, у нас грошей нема. Ну, перші там тижні війни, там, перший місяць. Давайте нам усе німці платить. Ну, це ж, блядь, жахливо. Тобто вони просто брали і чиєсь місце займали. Хоча могли б спокійно, там, якщо виїхали навіть з країни, там, самі собі там все знімати, харчуватись самим та й таке інше. Це жахливо. Але такі українці також є.